Ми підійшли до палацу ШЕНБРУНН у Відні. Це головний вхід. Тут на колонах розташовані два орли. Вони нас зустрічають. Цей вражаючий палац ШЕНБРУНН розташувався всього в 6 кілометрах на захід від центру Відня. Його побудували на початку 18 століття, і він до сих пір вважається однією з головних визначних пам'яток Австрії. Історія палацу починається з 1569 року. Тоді імператор Максиміліан II купив в цьому місці невелику літню резиденцію. Це макет цього головного палацу. Ми бачимо ворота, бачимо сам палац. Потім ми побачимо східці цей балкон. Він дзеркально відображує такий самий балкон з іншої сторони палацу. І потім ми зможемо побачити весь цей палац зовні. Вважається, що назва палацу ШЕНБРУНН з'явилася в 1612 році. Це карта, якою можна скористуватися і знайти всі дуже цікаві знахідки. Тут є і зоопарк, і є лабіринт, і є ще дуже цікаво інших споруд, які ми з вами потім побачимо і дізнаємося про них. Король Німеччини і імператор Священної Римської імперії Матіас під час полювання в місцевих лісах виявив Шонебрунен, що в перекладі з німецької означає красиві джерела. Пізніше ця назва і прижилася, так і стали називати цей красивий палац. Знову птахи-орли нас зустрічають.
У 1683 році імператор Леопольд І наказав побудувати тут великі імператорські покої, імператорський палац в стилі бароко. Імператор, до речі, планував навіть затьмарити їм легендарний Версальський палац. Однак в результаті палац вийшов скромнішим, але все ж вельми привабливим. Будівництво проходило в період з 1696 по 1730 роки. Ми підходимо до балкону, його ще називають терасою, де були вельми поважні імператори з їхньою свитою, гостями. До речі, гості приїжджали на каретах і займали весь цей двір з різних країн, різних національностей. Бачимо зараз годинник дуже гарний. І дуже цікаве явище, яке я бачу в перший раз, це те, що з цього боку двору ми бачимо той двір. Це дуже буває рідко, тому що двері тут завжди зачинені. Але нам сьогодні пощастило, дуже-дуже пощастило. Ту частину двору ми зможемо побачити, там теж дуже цікаво. Така ж сама є тераса, точно така вона дзеркально збудована. Там ще є Нептун, і ще є дуже цікаво, багато і багато для нас цікавого. Так що отак ходили імператори. Бачите, як нам дуже пощастило, що ми бачимо такий час, такі цікаві новинки для нас, тому що вхід в палац за кошти і дуже немаленький. Коли хочеться побачити щось, я рекомендую шукати самим, тому що програма у нас не тому що, а, до речі, програма у нас називається "Живи, виживай і відпочивай". Для тих, кому цікаво, це як зробити своє життя, коли ти несподівано його змінив.
Так що, бачите, велика вдача. Нам дуже пощастило. Зараз ми піднімемося східцями і ще раз подивимося на всю цю красиву, красиву величність. Практично відразу після завершення робіт палац з його 1441 кімнатою став резиденцією Марії Терези. Це єдина жінка-правитель з династії Габсбургів. За свою історію палац ШЕНБРУНН неодноразово піддавався руйнуванням і реконструкціям. Остання реставрація проводилася тут після Другої світової війни і закінчилася в 1952 році. Зараз це одна з прекрасних пам'яток Австрії загалом і Відня зокрема. Ми ще раз подивимося на годинник. Вже скоро буде закриватися наш палац і парк. Вірніше, палац вже закритий, а парк ще працює. Вже виключили фонтани. Це наша перша екскурсія. І в нас ще багато-багато є цікавого і нового, що ми дізнаємося в останніх послідуючих, вірніше, серіях нашого серіалу життєвого "Живи, виживай і відпочивай", не дивлячись ні на що.
Я вперше бачу разом з вами, як починають світитися ліхтарики вночі. Дуже красива картина. Взагалі, нічне місто дуже і дуже гарне. Коли багато світла, коли все сприймається по-другому, це дуже зачаровує. Цей фонтан вже не фонтан, а споруда, яка завтра стане фонтаном. Отак вона виглядає також ввечері. Ми ще її побачимо і не один раз. Вже наші ліхтарики яскраві. Палац сам підсвічуватися починає і міняє свій зовнішній вигляд. Тому що вдень він виглядає зовсім по-другому. Зараз він стає чарівніший ще. Для більшої цікавості я вирішила ще зараз вам і показати, і самі подивитися цей дуже цікавий вечірній час на палац і його внутрішній двір. Також ми тут бачимо терасу, яка, як я нагадую вам, дзеркально відображає таку саму терасу на тому боці палацу. Він дуже відрізняється своєю красою в цей вечірній час, коли підсвічується такими чудовими ліхтариками. На цьому красивому фоні неба, на якому немає ні однієї хмаринки, ми бачимо ще красивіші пейзажі і статуї, і взагалі тут лабіринти ще є. Ми все це з вами потім побачимо. Це ще один фонтан, який зараз уже ліг спати. І надалі ми бачимо таку споруду, дуже гарну. Я про неї розкажу окремо.
Вона, бачите, від нас ховається, хоче окремого до себе ставлення. Це дуже цікава статуя. Тут ми бачимо, що цей молодий юнак тримає гарну дівчину на своїх руках, наче вона літає в нього на фоні цього неба нашого гарного. Небо наше, хоч воно і в Австрії. Але тут дуже є такий маленький нюанс. Бачите, він стоїть на спині, ось нога, а ось вже й голова. Бачите, я так розумію, що це раб, і його пан використовує, щоб тримати цю пані. Буде дуже вдячна вам, якщо ви напишете, хто що про це думає в коментарях. Чи він слабкий, що йому потрібен був цей ще один чолов'яга, щоб він на нього сперся. Чи жінка важка, форми в неї такі гарні, які її навіть не навіть, а які її завжди прикрашають її. Чи щось тут є символічне. Але якщо не бачите цього раба, то дуже гарно. Так що ще раз подивимося на палац, який стає красивіший і красивіший. Тут є лабіринт, ми ще по ньому походимо. Дуже незвичайна у нас екскурсія, тому що вечірня. Вже, бачите, немає людей. Тут висаджують квіти, висаджують штучно. Дуже це все гарно.
Ось наш балкон, на якому можна випити кави, де пили імператори, імператриці і другі особи того часу. А тепер ми можемо також випити тут кави. Чути годинник, 21 година. Будемо закінчувати нашу екскурсію. Я дуже рада, що ми її змогли провести в цей вечірній час. Наша перша екскурсія із серіалу "Живи, виживай і відпочивай". Шонбурн, імператорський палац, Відень, Австрія. 21 травня 2023 року. Зараз ми бачимо віконце, в якому є світло. Мабуть, там ще залишився якийсь імператор. Бачимо годинник і знову бачимо світло у віконці. Справа в тому, що після Другої світової війни деякі покої палацу були віддані простим людям, тому що їм не було де жити. І до сих пір в деяких покоях ще залишилися квартири. Сюди провели водопровод, каналізацію, і тут живуть люди, навіть ці квартири здаються, як кажуть екскурсоводи, дуже рідко. Починає від 1500 євро, 1500 євро за місяць можна взяти квартиру в оренду. І тут ці люди живуть, тому що по їхньому договору їм дозволяється тут ще жити. Це ще було із початку, з кінця, вірніше, Другої світової війни. Це продовження внутрішнього двору. Там ще є музей карети. Музей карет. От ми знову виходимо до палацу.
Ліхтарики вже світять дуже яскраво, дуже гарного кольору ці споруди. Бачите, є афіша про карети і план, який ми з вами обов'язково роздивимося і будемо ще ним подорожувати. Знову наші орли тепер будуть нас уже випускати. Бачите, вже зачинені ворота. Ще раз ми подивимося на всю цю чудесну, неймовірну красу, яка залишилася нам від минулого. Своїми спогадами, своєю історією. І будемо зараз закінчувати нашу екскурсію. Вийти зараз не можемо, браму закрили. Дуже цікаво, всі ворота закриті. Мабуть, треба бути імператрицею, щоб мене звідси випустили. Це дає нам змогу ще раз роздивитися макет. Оце вхід, орли. Це фонтани ті, що ми бачили. Фонтани. Їх тут два на цій стороні. Це наш балкон.
Це люди, які теж не можуть вийти. Бачите, як цікаво вийшло. Це ми ще раз подивимося на балкон, на людей, які хочуть вийти. І знову на палац. Відчуваєш себе імператрицею на території свого палацу. За тобою крепко зачинена брама, ніхто тебе не буде турбувати. Можна йти відпочивати. Дуже невдоволений робітник палацу, який не хотів нас відпускати. Так що особисто для нас з вами відкривається знову брама, яка закривається як не в 9:30, а о 9:00. Хоч написано о 9:30, 21 годині 30 хвилин. Побули трошки імператорами, імператрицями, і це приємне відчуття, дуже несподіване. Але залишитися закритими на території такого великого палацу, я вам скажу потім, скільки там гектарів, це дуже і дуже цікаво. Особистий палац, апартаменти. От наші орли, які не хотіли нас відпускати, наші зорі. Наші, тому що вони на небі. А от дуже і дуже гарний молодий місяць. Якщо зараз буде його видно, ось він, його видно, бачите? Зараз третя місячна доба, дуже молодий місяць. Його видно, ось він. Початку нового місячного місяця. І брама закривається. Я ще думаю, вважаю, що це неймовірна історія із закриттям брами. Хотів би так зробити, не зробив би. Це тому, що в нас неймовірний пригодницький серіал "Живи, виживай і відпочивай".